Всім привіт! Мене звати Sofiya Оленчин і ви на каналі Sofiya Лав. І знову я в телефоні відео знімаю, на паузу зупиняю. Муа! Ура! І сьогодні я хочу зняти довгожданні обзор на довгожданні подарунки на Миколая. Та вже скорієчку бачите. І тут ще є. Тут. Круча! Напевно, буде дві, три або навіть чотири частини. Сьогодні я, коротше, сьогодні YouTube можу дати навіть і двадцять відео. Сьогодні тобі буде куча відео. Тому ми починаємо. А що я показала, я буду ставити на землю. Так просто мені буде більше місця. І так мені, подивіться. Раз. І тут два. Мені тісно. Ми починаємо. Самого перше я хочу показати, я такі буду ще коротко зараз знімати. Ось такі цукерки. З півником. Дивіться, який няшний. Почитайте собі усі віршик. Почекайте, я не бачу, чи вам видно. Отак. Дуже класний віршик. Дуже класна коробочка. Відкривається ось тут, так. Я показувати не буду. Давайте відкрию заодно, покажу там за цукерки. Ні, а показувати цукерки не буду. Секрет. Я, можливо, зніму коротке відео інше на цукерки, які були в коробку. Я перше покажу коробку пусту, і там, типу, тут цукерки поставлю, а там пусту коробку. Дуже класна коробка, така ніжна, м'ягенька, люкс. Друга коробка, вона дуже важка. Тут пише з Новим роком та Різдвом Христовим. І теж намальований дуже няшний півник. Ззаді класний краєвид. Чекайте хвилинку. І тут вірш. А, наділа вірш. Почитайте собі. Теж відкрию, подивлюсь сама. Цукерки дуже круті, їх багато. Клас. А треті цукерки це ось такі з Миколаєм. З, ось такі з двох боків одинакові, ручка дзвіночок. І тут по боках намальовані сніговики. Клас. Також ми дивимося на цукерки. Тут цукерки запаковані, запах бомбезний. Клас. Їх теж дуже багато. Далі йде ось така бомбочка, тут ялиночка. Давайте ми її розпакуємо. Я буду поза камерою, бо в мене мало місця. Дивіться, класно відкривається, як хатинка. Ем, треба розрізати, мені вроді би кажуть. Дивіться. Дивіться, який верх, а який низ.
Вау. Відкриваю. А всередині були цукерки. От чому вона така важка. А це Рошен. Клас, лайк. Далі дуже класний олень. От я не буду знімати обзор, ви самі його бачите прекрасно. Тут подаруночки, шкарпетка. Ось класний. Вот, дуже класний олень. Такий в нього оцько. Давайте його розпакуємо. Для цього нам знадобляться ножиці. Розрізати ось таку штуку. І він визволений. Вот, дивіться. Бозенько, який няшний, він буде зі мною сидіти. Все. Тепер показую, що всередині. Ну, думаю, ви догадались. Це цукерки. Багато, багато цукерків. І Миколай. Я так люблю так Миколаїв їсти. Добре, що хоч яко... мені хоч якийсь Миколай є. Клас. Точно, точно ставте лайк. Це такий... Ой, телефон якийсь. Це такий міні-трон. Далі я вам хочу показати пенал з Гапчинською. Так, це Гапчинська. Тут пише Гор... Гор... Гортенз пахне твоєю няшністю. Ось тут ручка Гапчинська. Да, Гапчинська. Там набита такою набивкою. Рожева, я навіть не бачила. Вночі просто інший колір все віддає. Клас. Ось такий пенал. Далі ось такий шампунь Гапчинська рожевого кольору. Красуня пише. Блін, який класний. Це, ми... це, це мило, мило, мило. Я щось... Ось таке мило. Так, я, я не хочу його нюхати. Класне мило. Далі йде ось такий кульочок. Давайте дізнаємось, що в ньому. От, дивимось. Перше це є червоне око. Друге зелене око, чи то синє, якийсь такий колір. Дудка. Знаєте, така, моя, моя з дитинства така дудочка. Хот-дог. І кіндер свинка Пепа професії. Так. Раз ми перейшли до кіндера Чупчу, Чуп-чупс, Чупа-чупс, можемо і показати вам мої кіндери. Їх є чотири. Давайте розглянемо. Перший кіндер зі сніговичком.
Другий самим кіндері поліцейським. Далі з моїм родичем Оленем. І далі з пожарним. А розпаковувати їх буде Хаулін і Твайла. Дочекайтесь. Далі шкарпетки три пари, показувати не буду, нашу. А далі бенгальські вогні і хлопавки. А за мене ще є чотири хвилини знімання, але оця гора це є правий берег. Це був лівий берег, це є правий берег. І я так їх розподілила. Давайте заодно ні, ще покажу салфеточки. У мене їх є п'ять штук. Давайте розглянемо, поки ще є час. Перша це є з Лондоном. Ось така. Ро, е, Рим. Далі з Римом. З Венецією. Амстердам. І з Парижем. Дивіться, коняшка. Ну, ще покажу два леденці. Це такий червоний з білим і такий. Розвалився вночі. І коли дивилась на подарунки, він мені впав і розвалився. Що робити? Рукожоп. Зубна щітка на весну з футлярчиком таким червоним. Щітка сама такого рожевого прозорого кольору. Давайте розпакуємо. Ось дивіться, який класний футлярчик. Він такий шершавенький, такий просто прикольний. А зубну щітку відкривати не буду, бо гігієна. Не можу, вона прям порохом припаде. Коротше, ви самі бачите щітку, а футлярчик можна відкрити. Класний, тут ще для вішати. Прикольний. Ладно, ладно, пож... я вас ще трошки потримаю і ще трошки пожалею. Хочу показати ще чотири речі з Гапчинської. Починаємо. Перше це такий блокнот «Мої багатства». Жук, багатство. Класненький такий блокнотик. Далі від негоди з олією ши. Крем дитячий. Це такий дитячий крем. Така дівчинка. Дуже класний. Далі вологі салфетки. Дівчинка, яка їсть шоколадку. Дуже похожа на мене. Я теж їм шоколадку замазую, відкрию вам секрет. І в мене магнітик є такий, але теж йога, але інший. Ось такий Гапчинська. Це Ватсонс. Я ще забула показати вам ось таку шоколадку Гапчинська. Да, да. Така новорічна. Ай, блін, кіндер, якщо не розіб'ються, ніхто їх знімати теж не буде. Ось так.
А все решта дійсно в наступному відео. Дочекайтесь, воно вийде що воно, оце відео завантажиться в YouTube. Так, я не можу. Миколай прийшов, я цілу ніч не спала. Да. Да. Ні. Так, що мені... Мені прийдеться для вас показати кілька речей ще. І одну саму головну річ, а яку ви побачите в наступному відео, другій частині. Точно буде тільки дві частини. Так от, як подарунків куча, пам'яті мало. Давайте ще, поки пам'ять є, я ще зніму дещо. На ось такі дві цукерки. Отут намальована розумна ай, сова, а тут сніговик. Ось такі дві няшки. Далі новорічний декоративний скотч, три штуки. Так, це декоративний скотч. Відкриваю. Перший тут пише Merry Christmas. І намальований такий класний Санта. Хо-хо-хо. Далі просто ось такий. А далі з новорічними гірляндами. Дуже кльовий і супер. І ось тут намальовані три оленя. І показані, які ну, декоративні скотчі. Дійсно, все решта в наступному відео. Говорю, говорю і ніяк не можу зупинитись. Так щоб <coughs> наступне відео було менше. І так, за ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал і пишіть мені приємні коментарі. А з вами була Sofiya Оленчин, і ви були на каналі Sofiya Лав. Всім па-па. Думаю, вам перша частина сподобалась. Ви з нетерпінням будете чекати другої. Bye-bye!